Заїжджаю в офіс і на цих хлопців, на кого я надіявся, хотів позвонити, там, привезіть, давайте складатися, давайте щось робити, давайте щось. І тут дзвоню, той вже в Болгарії, той в Румунії, тут мені дзвонять із аеропорта, може, вам місце оставлять для джипа, бо все забите. І вона це тут спонтанно-спонтанно, я собираю весь свій початок батальйону, це охотничий колектив, і виходжу до хлопців, і перш хотів їхню думку почути, і вони говорять: "Олександр Григорович, ну подивіться на свій шеврон, наша доля тільки воля". І все, <laughs> мені більш я заходжу, це все на емоціях було, тут мене знаходять журналісти, і оце весь вийшло все на наружу, що я звернувся до президента. А чого так звернувся? Тому що я вже знав, що Володимир Зеленський прийняв позицію їбашиться. От і. Це він надихнув, скажімо так, це він надихнув нас на ці всі висловлення. А це все просто емоціонально все випрыгнуло, і все.